Добрий ранок, слава Україні. Е, ну що, проводимо посів ярого гороху наразі Люмп. Е, пересіваємо та площа, яка була після пшениці, посіяний ріпак. Ну, бачите, такий фон трошки зеленкуватий. Нічого, підпрацюємо гліфом, підчистимо, де там що трохи позалишалося. По поводу підключення напряму гідравліки приводу вакуума. На цьому тракторі виходу немає, додатково фіксованої клавіші для подачі е, гідравліки немає. Тут чотири секції, е, всі вони е, не фіксовані. Е, ну, не знаю, може я щось не розумію в цьому житті, ну, вроді б так. Е, да, по ріпаку е, надії були, бо бували випадки, що ріпак перезимовує в малій стадії, коли немає приморозків. В принципі, свої дві тони, е, ну, навіть бували дві з половиною, він давав у людей, як такий досвід. Саме у нас такого досвіду не було, але ж спілкуючись зі своїми колегами, вірніше з нашими колегами, з людьми, які вже зуби з'їли на цій культурі, вони казали, що бувало і так. Ну, не проканало, тож зробимо, зробимо як зробимо, побачимо. Сіємо наразі вісімсот п'ятдесят тисяч, міжряддям тридцять п'ять, глибина чотири-п'ять сантиметрів. Так, значить, по висіву на метр погонний порядка тридцяти штук у нас лягає. Батько мотається, засипає дірки, ті, що лисиці порили. Мишек, видно, шукали. І такі дірки непогані, що колесо якраз влазить. Такий фон у нас виходить. Так, навігація буде. До речі, вітання Колі. Колдун Агро. Е, ну, що я вам скажу. Все нормально, погода більш-менш шепче. Е, вночі десь мінус один, мінус два. Вдень плюс п'ятнадцять вісімнадцять. Така температура, звісно, екстремальна. Дощів поки не малює, чого і спішим сіється, поки волога є в ґрунті. Не розгортаємо лінію посіву для того, щоб зменшити випаровування, так як температури дуже швидко наростають, нема ніякого смислу, тим більше горох він не такий, скажімо так, вимогливий до цих показників. Якщо б ми балакали про кукурузу, то тут можна було б поміркувати, чи треба, чи не треба. А по гороху тут питання, скажімо так, вирішене. Навколо люди позакривали вологу, поборонували. А у нас отака картинка.
Да, а м- а міг би бути ріпачок. Ну нічого, рухаємося далі. Робимо якісь висновки. Так, тут трошки вже залишилося, тут буквально чуть-чуть. В другий <clears throat> слід пройтись оце. І приїжджаємо за оцією лісополосою, там а, є діляночка, та видно, там сіріє. Там буде посіяний Вельвет, наш горошок. І будемо порівнювати відносно недалеко одне від одного, хто кращий. Що ми сіємося?